Хожу по Пшемислю. Це така краса. Це такі прибрані Чернівці. Тиша, спокій, як у Чернівцях, але ще й чисто. Бруківка покладена. Люди собі гуляють. Ну, з приводу велодоріжок, вони є. Але мало хто ними користується. Вони прокладені не там, де треба їхати. Це пішохідна зона. Зараз дізнаюся, яка це вулиця. Місто невеличке, люди одне одного знають.
Denerwuje mnie, fajne. Bo co ona tam palcami, ona ciągle zmienia szyb.
А ця площа буквально Чернівці нагадує і кольорами, І плануванням. Ну, от, якщо, наприклад, оце вважати ратушею, студіо уроди, салон краси, то от з цього боку, от в Чернівцях отут, наприклад, будівля Національного банку, а от ці кольори, ну, буквально схожі. І з того боку, і оцей скверик, ну, одним словом, красиво.